З вами Всратий Біткоїн.
Управління фінансами – важлива навичка, яку має освоїти кожна людина, особливо до 40 років. Цей вік важливий, оскільки він позначає половину життєвого шляху для багатьох людей, і важливо налаштувати себе на другу половину життя. Щоб підготуватися до фінансово безпечного майбутнього, є 9 конкретних фінансових цілей, яких слід прагнути досягти до 40 років. У цьому відео ми обговоримо всі 9 фінансових цілей. Ціль перша – визначення вашого ідеального фінансового способу життя. Це важливий крок у досягненні фінансового успіху. Це передбачає визначення того, що для вас є найважливішим і як ваші пріоритети визначають ваш ідеальний спосіб життя. Роблячи це, ви можете встановити конкретні фінансові цілі, які відповідають вашим цінностям і прагненням. Важливо зазначити, що визначення ідеального способу життя у кожного може бути різним. Для деяких людей це може включати подорож світом, тоді як для інших це може бути якісне проведення часу з родиною та друзями. Яким би не був ваш ідеальний спосіб життя, важливо визначити його та поставити фінансові цілі, які допоможуть вам його досягти. Один зі способів почати – написати, як би виглядав ваш ідеальний день. Ця вправа може допомогти вам визначити пріоритети витрат і визначити, що вам потрібно зробити, щоб досягти свого ідеального способу життя. Наприклад, якщо ваш ідеальний день передбачає проведення часу з сім'єю, вам, можливо, доведеться визначити пріоритети своїх фінансів, щоб відкладати їх на сімейну відпустку чи прогулянки. Ціль друга – без боргу. Заборгованість у $0, за винятком іпотеки, є важливою фінансовою ціллю, яка може створити для когось успіх у другій половині життя. Борг може посилити стрес в і без того напружений період життя та ускладнити досягнення інших фінансових цілей. Важливо не допускати, щоб борги стали звичайним способом життя, тому що позбутися боргів, коли вони стануть звичкою, може бути складно. Працюючи над тим, щоб погасити всі борги до 40 років, люди можуть звільнити свій дохід для інших пріоритетів, таких як заощадження на пенсію, інвестиції в освіту своїх дітей або подорожі. Це може забезпечити краще відчуття фінансової свободи та безпеки. Важливо спочатку розставити пріоритети для погашення боргів під високі відсотки, наприклад, боргів за кредитною карткою, а потім зосередитися на інших боргах, таких як кредити на придбання автомобіля та різні позики. Створення бюджету та пошук шляхів збільшення доходу може допомогти людям швидше погасити борг і уникнути повторних боргів. Ціль третя – хороший кредитний рейтинг.
Досягнення високого кредитного рейтингу є важливою фінансовою ціллю, яка може налаштувати вас на успіх у довгостроковій перспективі. Хоча це може бути необхідним для деяких людей, надзвичайно важливо прагнути хорошого кредитного рейтингу, щоб гарантувати доступ до кредиту, коли він вам потрібен, наприклад, коли ви купуєте будинок або відкриваєте бізнес. Один із найкращих способів досягти хорошого кредитного рейтингу – це постійно своєчасно оплачувати рахунки. Пізніші прострочені платежі можуть значно знизити ваш рахунок і ускладнити доступ до кредиту в майбутньому. Крім того, важливо уникати відкриття занадто великої кількості кредитних ліній одночасно, оскільки це може сигналізувати кредиторам про те, що ви позичальник із високим ризиком. Інші стратегії покращення вашої кредитної оцінки включають утримання низького рівня використання кредиту, тобто невикористання надто великої кількості доступного кредиту. Регулярно перевіряйте ваш кредитний звіт на наявність помилок і уникнення стягнень або банкрутства. Зосередившись на створенні високого кредитного рейтингу, ви зможете краще скористатися фінансовими можливостями, які з'являться на вашому шляху, будь то відкриття бізнесу чи інвестиції в нерухомість. Тож почніть робити кроки вже сьогодні, щоб покращити свій кредитний рейтинг і підготуватися до блискучого фінансового майбутнього. Ціль четверта – резервний фонд. Наявність резервного фонду є важливою складовою фінансової стабільності. Надзвичайні ситуації можуть статися несподівано, будь то раптова втрата роботи, невідкладна медична допомога чи капітальний ремонт будинку. Без екстреного фонду люди можуть бути змушені покладатися на кредитні картки чи інші позики, що може призвести до боргів і фінансового стресу. Щоб уникнути цього, важливо створити фонд надзвичайних ситуацій, який зможе покривати щонайменше 6 місяців витрат на проживання. Це може допомогти людям пережити несподівані фінансові шторми, не руйнуючи їхні фінансові плани. Хороший спосіб розпочати формування екстреного фонду – відкладати невелику суму щомісяця, поступово збільшуючи суму, доки вона не досягне бажаного рівня. У деяких людей може виникнути спокуса відмовитися від створення надзвичайного фонду на користь інших фінансових цілей, але це може бути ризиковано. Без екстреного фонду несподівані витрати можуть швидко вийти з-під контролю, що призведе до боргів і фінансових труднощів. Зробивши надзвичайний фонд пріоритетом, ви зможете досягти більшої фінансової безпеки та душевного спокою. Під час кризи вони будуть краще готові впоратися з несподіваними витратами, не ставлячи під загрозу ваше фінансове майбутнє. Ціль п'ята – максимально збільшити свій пенсійний фонд.
Заощадження на пенсію мають вирішальне значення для комфортного життя без стресів після виходу на пенсію. Чим раніше хтось почне відкладати на пенсію, тим краще це для його фінансового майбутнього. Тому важливо прагнути максимально збільшити пенсійні рахунки до досягнення 40 років. Максимальне збільшення пенсійних рахунків означає внесення максимально допустимої суми на ці рахунки щороку. Ці рахунки пропонують податкові пільги, що означає, що люди можуть заощадити гроші на податках, відкладаючи на пенсію. Крім того, максимально раннє розширення цих рахунків може допомогти особам скористатися перевагами складних відсотків, що дозволяє їхнім заощадженням з часом значно зрости. Внесення максимальної суми на пенсійні рахунки щороку може вимагати певного фінансового планування та складання бюджету, але це важливий крок до безпечного фінансового майбутнього. Також важливо зазначити, що внески на пенсійні рахунки не є одноразовою угодою. Важливо продовжувати регулярно робити внески на ці рахунки протягом усієї кар'єри, щоб гарантувати збереження пенсійних заощаджень. Ціль шоста – мати чистий капітал, що принаймні вдвічі перевищує ваш річний дохід. Чистий капітал – це різниця між вашими загальними активами та загальними зобов'язаннями. Простіше кажучи, це вартість усього, що ви маєте, мінус усе, що ви повинні. Позитивна чиста вартість означає, що у вас більше активів, ніж зобов'язань, що є важливою фінансовою метою, до якої слід прагнути. Мати чистий капітал, який принаймні вдвічі перевищує ваш річний дохід, є важливою віхою, яку потрібно досягти до 40 років. Це забезпечує міцну основу для довгострокової фінансової безпеки та здатності витримувати фінансові шторми, такі як втрата роботи, невідкладна медична допомога або інші непередбачені витрати. Один зі способів збільшення власного капіталу – інвестування в акції чи взаємні фонди, що може забезпечити довгострокове зростання та потенційну віддачу від інвестицій. Нерухомість також може бути цінною інвестицією, чи то через оренду нерухомості, чи через перебудову будинків для отримання прибутку. Відкриття бізнесу також може бути способом збільшення власного капіталу, оскільки успішні підприємства можуть приносити прибуток і підвищувати вартість самого бізнесу. Щоб збільшити чистий капітал, важливо також мінімізувати зобов'язання та борги. Цього можна досягти шляхом ретельного складання бюджету, уникнення заборгованості з високими відсотками та якнайшвидшого погашення непогашених боргів. Зосереджуючись як на активах, так і на зобов'язаннях, можна досягти росту власного капіталу та фінансової стабільності на майбутнє.
Ціль сьома – мати диверсифікований інвестиційний портфель. Мати диверсифікований інвестиційний портфель означає розподіл ваших інвестицій між різними секторами та класами активів. Ця стратегія важлива, оскільки вона допомагає зменшити ризик, уникаючи поміщення всіх яєць в один кошик. Диверсифікувавши свій портфель, ви можете збільшити свої шанси на досягнення довгострокового зростання, мінімізуючи вплив ринкових коливань. Наприклад, якщо ви інвестуєте лише в одну акцію чи галузь, ви можете бути вразливими до ризиків, характерних для цієї конкретної акції чи галузі. Якщо ці акції чи галузь зазнають спаду, ви можете втратити значну суму грошей. Однак, якщо ви інвестуєте в різні акції та галузі, спад в одній сфері може бути компенсований зростанням в іншій сфері, що допоможе захистити ваш загальний портфель. Створення диверсифікованого інвестиційного портфеля. Розгляньте можливість інвестування в акції, облігації та інші активи, такі як нерухомість або товари. У кожному класі активів розгляньте можливість інвестування в різні сектори та географічні регіони. Наприклад, якщо ви інвестуєте в акції, подумайте про інвестування в різні галузі, такі як технології охорони здоров'я та споживчі товари. Крім того, подумайте про інвестування як у внутрішні, так і в міжнародні акції, щоб розподілити свій ризик між різними ринками. Ціль восьма – наявність заповіту та плану на нерухомість. Наявність заповіту та плану на нерухомість має вирішальне значення для забезпечення захисту ваших активів і ваших близьких у разі несподіваних подій. Без заповіту ваші активи можуть бути розподілені відповідно до законів, які можуть не відповідати вашим бажанням. Крім того, якщо у вас є утриманці, заповіт може гарантувати, що про них піклуються відповідні опікуни. Щоб створити план заповіту та майна, рекомендується проконсультуватися з професіоналом, наприклад, юристом або фінансовим планувальником. Вони можуть допомогти вам скласти комплексний план, який відповідає вашим унікальним обставинам і цілям. Під час створення заповіту та плану на нерухомість важливо враховувати такі фактори, як розподіл активів, опіка над утриманцями та потенційні податкові наслідки. План на майно також може включати положення про трасти, благодійні внески та інші фінансові домовленості. Ціль дев'ята – план відшкодування. Наявність плану відшкодування є важливим аспектом фінансового планування до 40 років. Відшкодування суспільству або підтримка важливих для вас справ може створити відчуття мети та реалізації. Крім того, віддача та допомога нужденним створює позитивний вплив на суспільство. Є багато способів це зробити, наприклад, волонтерство або пожертвування грошей на благодійність. Волонтерство може бути чудовим способом залучитися до місцевих організацій і познайомитися з новими людьми, одночасно змінюючи життя суспільства. Пожертвувати гроші на благодійність – ще один спосіб відплатити суспільству.
І це можна зробити за допомогою одноразових пожертв або створення регулярних пожертв на підтримку справ, які вас цікавлять. Для тих, хто зацікавлений у віддачі у більших масштабах, можна створити фонд чи благодійну організацію. Це може надати можливість створити тривалий вплив і підтримати справи, які відповідають вашим цінностям. Створюючи план віддачі, важливо враховувати ваші особисті цінності та інтереси. Це може допомогти визначити причини чи організації, якими ви захоплені та які підтримуєте. Крім того, встановлення цілей і створення бюджету для благодійних пожертвувань може допомогти переконатися, що ви робите значний вплив, водночас відповідально керуючи своїми фінансами. Підсумовуючи, управління фінансами до 40 років має вирішальне значення для того, щоб налаштувати себе на фінансову безпеку в другій половині життя. Основні фінансові цілі, які обговорюються в цьому відео, це наявність бюджету, визначення ідеального фінансового способу життя, мати 0 доларів боргу, за винятком іпотеки, мати кредитний рейтинг не менше 800, мати резервний фонд, який максимізує пенсійні рахунки, мати чистий капітал, що дорівнює принаймні подвійному річному доходу, мати диверсифікований інвестиційний портфель і мати заповіт та план на нерухомість. Досягнувши цих цілей, люди можуть мінімізувати фінансовий стрес і невизначеність, і натомість зосередитися на тому, щоб насолоджуватися своїм життям і приносити користь іншим. Ніколи не пізно почати працювати над досягненням цих цілей, але чим раніше ви почнете, тим краще вам буде. Тож візьміть під контроль свої фінанси сьогодні та налаштуйтеся на світле фінансове майбутнє. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви отримали нову інформацію. Чекаємо вас у наступному відео. Бережіть себе! Усі люди прагнуть отримувати більшу зарплатню. Але лише найрозумніші стабільно інвестують. Великий капітал формують сотні та тисячі дрібних, але регулярних інвестицій. Запрошуємо тебе у розважально-освітнє ком'юніті українських ентузіастів 10 всратих баксів. На тебе чекає багато корисної інформації про децентралізовані фінанси та інвестиції з точки зору звичайного українця. А також меми, експерименти та спілкування з однодумцями. Крім того, адміни щоденно інвестують $10 в криптоінструменти, чесно звітуючи про результат. Наше головне правило – не ти працюєш на гроші, а гроші на тебе. Якщо погоджуєшся, раді бачити в своїх рядах. Аби знову не фантазувати про те, як круто було б купити біткоін у 2012 році, почни діяти вже зараз.
Перекладено і озвучено командою «Всратий Біткоїн». Дякуємо автору за відео. Посилання на оригінал ви можете знайти в описі. Підписуйтесь на наші спільноти 10 всратих баксів та Всратий Біткоїн, Телеграм.